Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! дев'яте лютого, слава Україні! І так, сьогодні випробування очередної форми, дванадцятирамочний, трьохсотий корпус, сумісний з Лисонь, Бехаус, мабуть, бджоляр і тому подібне. Коротше, всі вулики мають розмір п'ятсот двадцять на п'ятсот двадцять з висотою фальца десять міліметрів і товщиною стінок тридцять п'ять міліметрів. Залили, вже вийшло, вийшло, вийшло время, потрібно розбирати. Також були питання, чи достатньо сто двадцять п'ятого шприца, котрий ми виробляли для заливки прес-форм, чи достатньо його для такої форми. Друзі, я ті, котрі всі зробив шприци, я їх зробив довжиною тридцять п'ять сантиметрів, свій тридцять три сантиметри. Тут бачимо, тут тридцять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Я для себе ще трошки менше зробив. Ну і так його много. Коротше, ще сантиметра три, мабуть, може було менше для цієї форми. Тут загальна вага, грубо говоря, там два шістсот. Так що, ну, цього шприца достатньо, він навіть великий, тридцять п'ятий зовсім буде великий. Е, нижню е, трубку, котра е, фіксує, скажімо так, внутрішній розмір, е, і потрібно удлінити для підходящого об'єму. Грубо говоря, ви повинні налити стільки жидкості, щоб, грубо говоря, до края е, шприца і до початку жидкості сім-вісім сантиметрів було. Це дозволяє добре розмішувати венчиком, якщо ваш венчик не розбризгує дуже, якщо розбризгує, можливо більше. Так що отак собі заміряли, подогнали ту трубку під такий розмір і вже працюєте. Так що достатньо цього шприца. Я не був сам впевнений, але сьогодні от випробовував і достатньо. Так, що бачимо по формі? Ну, як завжди, є якийсь е- вихід із знизу, а зверху, ну, чомусь опять нема. Або опять щось не догріли форму, або не дорозрахували компоненти і тому подібне. От в цьому місці є, але це коли я заливав, я розлив. Я розлив. Так як рука у мене набита на соті шприци, а сто двадцятий, ну, треба набивати руку, щоб знати, як працювати. Так, значить, от такий перерозход. Ну, от тут, наприклад, більше всього. Давайте от відірву його, а по факту побачимо, скільки тут того є. Воно надуло, но товщина цього самого облою дуже тонка. Коротше, ерунда. В нас на е, ту корпус, котрий, грубо говоря, йде кілограм. Скільки там, кілограм двісті, да, десь? Ну, грубо говоря, там кілограм двісті. Та виходить стільки ж, грубо говоря, як тут вийшло на масу два шістсот. Так що, ну, Ну, є такі люди, котрим і це багато. Ну, так що, ну не біда. Коротше, у нас так. Ми по-другому не можемо зробити. Так, що будемо розбирати і дивитися. Час уже вийшов. Будемо сподіватися, що компоненти додули до кінця. І ми не зробили брак. Також приготували кормушку, котра сумісна до цього корпуса, так як це до однієї людини, і відразу будемо дивитися, як підходить. Також до цього комплекту йшло і дно. Ну, дно просто зараз у нас не тут і не зможемо вам продемонструвати, як все в зборі. Якщо буде кого цікавити, пишіть коментарі, принесу дно і продемонструю все в зборі. Так, давайте я вже все ж таки це повідбиваю стамеску. Так. Бачите, що краще так підняти і так чистити, ніж отак, щоб тут руки не вдаряти. А підняли, почистили. А, кстати, друзі, ще зверніть увагу, на одних стінках є ребра жорсткості, на других нема. Но більше так не буде. Буду класти ребра жорсткості всяде. Воно удорожає, скажімо так, метал, так як є определенні детальки, котрі в будь-якому випадку треба доплатити. Но упрощає, скажімо так, мені метод зборки і до, доп. Роботи, скажімо так, дополнительні. Бо, наприклад, з цими ребрами жорсткості буде вести менше метал, що мені дозволить потім менше його рівняти і тому подібне. Так що, наприклад, в наступних формах, ну, такої комплектації, а мабуть, навіть на всі буду ставити ребра жорсткості, бо звернув увагу, що, скоріш за все, мені так буде набагато простіше е, збирати. Так що буду використовувати, мабуть, вся, тільки вже исходя із форм. Якщо сто сорок п'ята, грубо говоря, дві, якщо трьохсота три, якщо, наприклад, десятирамочник, можливо, теж тільки дві, навіть якщо трьохсотий. Ну, буду вже вирішувати по ходу, коли буду проєктувати. Так як, ну, є определенні нюанси. Так, що? Почистили. І тепер будемо розбирати. Машенька, як? Залилося? Ну, будемо сподіватися. Бо щелі зверху нема, нічого не вилізло. Ну, мабуть, так. О, ну. Чудово.
Так. І причому доволі файно, не йшло як, як на послідній день. Бо є таке, знаєте, коли недостатня температура або недостатньо розрахували компонентів, верх уже він такий, скажімо так, ну, замітно, що він не настільки плотний, як знизу. І це одна із причин, бо деколи мені задають питання, чому твої всі корпуса і всі деталі обернуті кверху жопою, скажімо так, в формах. Чому так? Друзі, для того і роблю, бо робоча частина любого виробу для вулів, це чи дно, чи кормушка, чи тому подібне, це завжди верхня сторона. І її краще зробити максимально плотно, бо пенополіуретан знизу піднімається наверх. І якщо пішло якийсь, скажімо так, недостаток, та верх ви, низ ви залили, і то літєва сторона. Там в будь-якому випадку воно всяде розтеклося, воно в будь-якому випадку, скажімо так, в будь-якому випадку там уплотниться так, як має бути. А наверх по якійсь причині може щось там не вийти. Це одна із причин, це основна причина, чому ми так вибрали. Бо для нас важлива літєва сторона, а не, скажімо так, сторона ліцова. Бо, от, наприклад, на тих вафельницях, котрі у нас були зроблені з композитних смол, ми теж перевернули кожну форму кверху жопою для того, щоб у нас получалась літєва сторона внизу, ну, робоча сторона. Оце як стінки, наприклад. Там е, виробник давав предпочтення все ж таки, скажімо так, лицевої сторони, щоб вона була ідеально заливалася. Но туди в нас в робочих частях внутрі корпусу получались изъяни. І ми навіть там використовували форму, е, скажімо так, ну, так, як нам більш підходило. Ага, не цю. Так, що, розбираємо. Так. Ну, доволі легко пішло. Бажано відліпляти одну другу сторону. Може і за одну тягнути, але є вероятність, що будете... Так, ця щось важче йде. Так, що-то я не можу нормально приловчитися. Так, друзі. Соскальзує. Мабуть, ручка тримає сильніше тут. О!
А може, ми смазали. Погано. Ні, і смазали добре. Ну, чомусь тримало. Можливо, є ще якісь заусениці цих деталей. Соєднення, скажімо так, за рахунок уплотнення. Можливо, щось, ну, бачимо. Е, смазано було добре, нічого не прилипло, но йшло важкувато. Так що, по великому рахунку, то два-три рази. І вже буде йти набагато легше. І також е, інструмент для розбору треба самому вже виробнику, не виробнику, а самому вже власнику підлаштовувати під свої, скажімо так, форми. От у нас оцей інструмент підлаштований під свої. Тут є определенна деталь, яка робить одну функцію. Тут є друга деталь, яка робить другу функцію. Тут є определенна довжина, яка робить определенну функцію. Так що, і під такі форми, звісно, що теж треба зробити якийсь доп. Роботи. Так. Ну що маємо? Все залилося. Доволі гарно. Так, ну що, будемо, будемо піднімати підйомник, почистимо і продемонструємо, як то виглядає. А в даній формі е, також є можливість, в даному комплекті форм буде можливість ділити е, сім'ю пополам. Тут є перегородка. І з-за цього, що є перегородка, е, ми зробили е, висоту підйому вищу на п'ять сантиметрів за звичай, який ми використовуємо на другій формі. Якщо там, грубо говоря, дванадцять сантиметрів, то тут є ймовірність на сімнадцять сантиметрів піднімати її наверх. Так як оця перегородочка, вона, ну, все рівно вже більше тримає, ніж коли її там нема. Бо як би ми форму не підняли, перегородка у нас йде під таким розташуванням, що вона не конусна. Якщо, скажімо так, самий є определенний конус внутрі форми, так оця деталь, вона йде під розміром е, однаковим. Ну, як об'яснити? Ну, для того, щоб ви перегородку ріжучи, не, не мали, е, ну, коротше, щоб вона у вас була перпендикулярна, а не щоб її не треба було наискось зрізати. І за цього вона, ну, скажімо так, тримає більше. Бачимо, що піднімати є. Ну, от тут уже підходимо до кінця. І тепер знімемо. Так. Так, як би. О, отак.
Упав у мене мікрофон. Вибачаюсь. Так, вибачаюсь, друзі. Так, виняли. Винялося добре. Ну що, зараз нам це треба почистити. Ну, покажи, Машенька, як виглядає. Бачимо, що зняла всю грязь. Є сліди від магнітів. Тут трошки перший раз пірвало, так як позалізав компоненти в ці отвора поміж магнітами, і вже там буде уплотнено, і вже наступного разу цього не буде. Все, друзі, чищу, демонструю. І так, друзі, почистили. От так виглядає, трошки грязний, так як перший. От кормушка до нього, все чудово підходить. За рахунок того, що він квадратний, п'ятсот двадцять на п'ятсот двадцять, кормушка, естественно, підходить на кожну сторону. Є невеликий люфт технологічний, який ми допускаємо, який ми спеціально робимо для того, щоб добре все підходило. Все по міліметру на одну сторону. Загально вийшло по два. От тут міліметр, тут міліметр, тут міліметр, тут міліметр. Получилось, значить, якщо повністю прижимати одну сторону до фальца, тут виходить два міліметри люфтить. І так же точно тут. Якщо ставити рівно, воно стоїть рівно. Все, друзі, отак очередна форма, отак то виглядає. Бачимо, що на п'ять сантиметрів підняли вище, хоча е, шток не дотягнули до верха сантиметра два, грубо говоря, е, і не потрібно стільки много е, було робити на нього. Зазвичай робимо, ну, коротше, отак, якось так. Ну, зробили, як просив вир-, е, власник. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!